Привіт! Це бонусний випуск від LUKI. У нас на каналі є перша частина, але можете почати із цієї. Вони однаково цікаві.
О, ти психолог, клас, розкажи, про що я думаю. Або навпаки може бути страх. Ти тепер знаєш, про що я думаю. Але, можливо, я зараз когось розчарую, у психологів немає встроєного рентгену, немає третього ока, і ми не гадалки, які можуть вгадати, про що ти думаєш, що в тебе відбувалося в житті, що буде, що там на серці лежить. Психолог дійсно може орієнтуватися на певні знання поведінки людини, дивитися, спостерігати за людиною і робити якісь висновки. Щоб щось розказати про людину, нам потрібно провести спеціальні дослідження, це там методика, і цьому потрібно спеціально вчитися. Є психологія профайлінгу, окрема дисципліна, якої навчають, як правило, поліцейських, слідчих або людей, яким доведеться створювати профайли іншої людини. І для цього теж потрібен час. Ти не просто дивишся на людину і розповідаєш про неї щось, тому що це буде пальцем в небо, і це буде там, не знаю, якісь знання з фізіогноміки, яка не вважається офіційною наукою. Да? Тобто це буде щось таке в плані «я спробую вгадати, що про тебе», і люди дуже люблять у нас, коли про них щось розповідають, характеристики. Через те ми так любимо гороскопи. Доведеться працювати, і це, напевно, найбільший супротив, який виникає у людей, коли вони приходять на консультацію про те, що ой, а мені теж доведеться щось робити. Тому що є ідея, що я прийду і, ну, дійсно відбудеться магія, але ми не чарівники, у нас немає чарівних паличок, у нас немає чарівних пігулок, у нас немає ніяких пігулок, пігулки то у психіатрів. Ще бісить, коли люди питають, а чи можете ви дати гарантію, або чи можете ви сказати, скільки консультацій це займе. Ну це насправді і з одного боку бісить, з іншого боку це від незнання процесу психотерапії. Є підходи, наприклад, як когнітивно-поведінкова терапія, яка працює за протоколами, в якій чітко визначена кількість консультацій, яка буде відбуватися. Там приблизно, наприклад, здається, з депресією це десять-п'ятнадцять протоколів. От, але є підходи, які не визначають кількість консультацій. І, як правило, ти працюєш з клієнтом по запиту клієнта. Ти дивишся, які процеси відбуваються, чи може людина вже самостійно справлятися, чи їй ще потрібна підтримка. Мені здається, що кожен професійний психолог ну, не зацікавлений в тому, щоб з людиною працювати все її життя. Да, є такі анекдоти, але насправді ні. Тобі теж хочеться, щоб ти не був таким костильом для людини. Хочеться, щоб людина знайшла опору в собі, навчилася ем, там, реагувати, працювати з собою і йшла там в життя самостійно. У мене клієнти часто жартують, що коли в нас немає консультації, або вже коли ми там збільшуємо проміжок між консультаціями, щоб вони вчились опиратись на себе, вони проводять розмови в голові зі мною, або чують мій голос, або думають, а що б зараз запитала Марина? І це насправді їм дуже допомагає. Я дуже тішуся, коли так відбувається, коли людина може без мене, бо це класно, бо значить ми провели якісну роботу, І людині допомогло. Результат психотерапії залежить від вашої готовності працювати над питанням, яке зараз у вас є, або над проблематикою, над вашим контактом з психологом або психотерапевтом. Тому обов'язково обирайте людину, з якою вам комфортно. Ви не маєте осуд якийсь отримувати, психолог не може вам сказати, це правильно, це неправильно, це ваше життя. І третє – це вже професіоналізм психолога і там досвід роботи з певною проблематикою. Буває, що клієнти некомфортні, і це теж від професіоналізму психолога залежить, сказати людині відразу, що я не ваш спеціаліст. Це може бути по декільком причинам. Перша – це тематика, з якою ви не працюєте. Як правило, у кожного спеціаліста є обмеження по темам або по категорії людей, з якими вони працюють. Я, наприклад, не працюю з маленькими дітьми, я працюю з дорослим населенням. Це важливо про себе знати, тому що є специфіка. Я не працюю з темами залежностей, бо там є теж специфіка. Не працюю з травмами серйозними, тому що травматерапія теж потрібно окремо вчитися. І другий момент, коли у вас з клієнтом не співпадають цінності, теж дуже чесно і дуже якісно сказати клієнту, що я не можу з вами працювати. Можна не завжди пояснювати причину, та, але ви не будете якісно допомагати людині, якщо у вас є конфлікт цінностей. Наприклад, коли я вчу людей працювати з Л Г Б Т-спільнотою в Україні, як психологів, то я кажу, що якщо у вас є внутрішні релігійні переконання або щось ем, ваше внутрішнє, яке не дозволяє вам прийняти цю людину, спосіб життя, погляди, те, кого вона любить, то краще перенаправити людину до е, іншого спеціаліста. Тому якщо психолог вас перенаправляє, не бере, не зліться, там, не розстраюйтесь, це навпаки класно, вам намагаються надати більш якісну допомогу. Дійсно, бувають випадки, коли психолог перенаправляє до психіатра. Це нормально, або там психотерапевт, цього не треба боятися. Ми це робимо в випадках, якщо є підозра на депресію, на тривожний розлад, на якісь стани, з якими ми не можемо справитись. Як правило, ми це робимо або для виключення якогось стану, щоб зрозуміти, що це дійсно психологічна проблема. Психолог може перенаправляти не тільки до психіатра і просити, наприклад, пройти обстеження там, гормональне або сходити до лікаря. Нам потрібно виключити фізіологічні питання, психіатричні питання, і тоді ми вже будемо працювати з психологією. Або це може бути підозра на якийсь стан, і тоді нам треба підтвердження, і тоді психолог працює в парі з е, психіатром або з іншими лікарями. Тобто тут ми з вами там розмовляємо, змінюємо вашу поведінку. Наприклад, діагноз депресія, да, зараз дуже розповсюджений, розповсюджений.
В цьому діагнозі психолог завжди працює з психіатром, тому що нам потрібна медикаментозна підтримка, нам потрібно зрозуміти, як ця депресія виникла, чому, це якісь фізіологічні зміни в організмі, там, на біохімічному рівні, чи це щось психологічне, там, наслідок травми, або людина не справилася з якимись життєвими обставинами. І тоді психіатр виписує таблетки, які е, ніби дають, знаєте, такий імпульс, дають людині трішечки заряду, на що вона може опертись, а з психологом ми вже працюємо на зміну певних патернів і установок, що в твоєму житті потрібно змінити, щоб це не повторилося. Як запустити твій моторчик знову працювати. Дійсно, кожному психологу потрібен психолог, але насправді це трішечки про інше. Є два варіанти, як працюють психологи. По-перше, дійсно, психолог або психотерапевт мають пройти певні години власної психотерапії. Є підходи в психології, в яких є вимога, скільки це має бути годин. Є більш лояльні підходи, коли це просто твоя терапія протягом життя або в якісь моменти, коли ти зіштовхнувся з чимось, що тебе турбує, для того, щоб не виносити ці емоції на консультацію з клієнтом чи клієнткою. Тому що коли прийде клієнт або клієнтка з тією самим запитом, що і в тебе, ти можеш включитися і не будеш об'єктивним. І є другий момент, коли це супервізія. Це вже психолог або психологині, які вищі ем, по рангу за вас, мають більший досвід, і ви приходите вже з якимсь робочим кейсом, коли ви або не знаєте, що робити, або для того, щоб ви були більш професійніші, ви маєте проходити періодичні супервізії. Ну, тут теж кожен визначає для себе, чи це групова, чи індивідуальна, як часто вона відбувається. Недостатньо курсів, має бути формальна державна освіта в якомусь навчаль... вищому навчальному закладі. Так як в Україні немає ліцензування, по суті, ліцензією психолога є диплом про вищу освіту з психологічного напрямку. Далі всі курси – це про вже спрямування психолога або психотерапевта, в яких напрямках ця людина має право працювати, які методології або інструменти, або методики вона може використовувати в своїй роботі. І психолог – це якраз та професія, коли навчання відбувається протягом життя, тому що ти все життя чомусь навчаєшся, підвищуєш свою кваліфікацію, вчишся працювати з різною тематикою. От, наприклад, зараз ми країна, яка проживає війну. Жодного психолога не вчили в університеті, як працювати з ось такими хронічними стресами, станами, травмами бойовими. І зараз потрібне спеціальне навчання для того, щоб психолог міг бути корисний, наприклад, для ветеранів. Універсальних порад не існує, тому що ми з вами всі різні і ми індивідуальні, але ви можете читати статті, слухати поради і дивитися та, яка відгукується вам. Єдине, що можна сказати, це про задоволення там якихось базових потреб, при, по можливості якісно харчуватися, спати, коли є така можливість, якщо ви там не в зоні, де багато обстрілів, а якщо ви там, то спіть в будь-який <laughs> момент, коли у вас є така можливість. І ем, друга така порада – Хоча психологи не дають порад, ми пам'ятаємо, але це бути добрими до себе і звертати на себе увагу, дозволяти собі більше, ставитися до себе з розумінням і любов'ю. Бісить дійсно ціна на деякі консультації або ціна, як складається цінова політика на психологічні послуги в Україні. Це теж питання, напевно, до державного регулювання, тому що в Америці ціна складається в штаті і є там сітка, три категорії, ти не можеш брати ні менше, ні більше. З одного боку це класно, з іншого боку людина не може обрати собі спеціаліста відповідно до своїх фінансових можливостей. Я раніше дуже злилася, потім зрозуміла, що це про мене. Можливо, це про мою оцінку мене і моїх послуг. Чому хтось може поставити сто доларів за консультацію, а хтось не може. І тут ти визначаєшся зі своєю категорією клієнтів, з якою ти працюєш. Тобто ціна не відповідає професійності. Ціна відповідає категорії, з якою ти працюєш, скільки люди, твоя клієнтська база може тобі заплатити. Там, не знаю, ти працюєш в офісі, чи ти працюєш онлайн, де в тебе знаходиться офіс, є в тебе асистент чи немає, ну і твоя завантаженість, да, там, наскільки ти можеш собі дозволити, скільки клієнтів ти собі можеш дозволити для того, щоб мати достойний рівень життя. Тому що чим комфортніше себе почуває психолог, коли він працює не з якоїсь позиції там жертовності, ем, там, чи от, ну ладно, я допоможу, а ну, людина почуває себе комфортно, в неї забезпечені базові потреби, вона теж буде якісні послуги вам і надавати. Тому е, дивіться на ціну спеціаліста, дивіться на освіту спеціаліста і дивіться, чи вам це підходить. Зараз можна знайти якісну психологічну допомогу за дуже доступні гроші, а можна знайти е, за ті гроші, які вам буде комфортно платити. Але вважається, що, що консультація має бути, знаєте, такою вартісною для того, щоб ви працювали на консультації, не розслаблялися, це не була така «я прийшов чи прийшла поговорити з людиною», і для того, щоб ви відчували цінність цієї роботи. Я дійсно бачу по клієнтам, які платять гроші, які для них, ну от їм треба виділити цю суму, треба над цим працювати, вони дуже якісно працюють на консультаціях і їм треба менша кількість консультацій тоді. Дуже часто люди кажуть, що вони можуть працювати психологом або психологинею, особливо люди допомагаючих професій. Я жартую зі своєю майстринею манікюру або зі своїм тренером в спортзалі, що вони як мої психологи, але це, звичайно, тільки жарт. Дійсно, в якийсь момент, коли ми розслаблені, коли ми отримуємо якусь послугу, ми намагаємося розповідати про своє життя. І часто, насправді, не думаємо про те, скільки історій слухає майстриня там, перукарської майстерності або там, тренер чи тренерка в спортзалі за день, і що вони теж можуть від цього втомлюватися, і іноді, що їм ця інформація не потрібна. Ми Таким чином виговорюємось і іноді навіть можемо отримати полегшення, знаєте, коли проговорили якусь свою ситуацію. Тому часто люди допомагаючих професій жартують, що вони теж можуть бути психологами, але психологи – це не лише про поговорити, це такий один із аспектів, а далі ще починається робота, і там різні техніки, відзеркалювання, правильні питання, а не тільки угукання і погоджування з тим, що каже людина. Тому з величезною повагою ставлюся до того, що роблять перукарі, майстри манікюру і інші люди, яким доводиться вислуховувати своїх клієнтів, масажисти, але ну, ви не є психологами. Моє улюблене, коли клієнти приходять і такі кажуть: ой, ви знаєте, я теж насправді цікавлюсь психологією, я дивлюся вебінари, слухаю лекції, читаю книги, ну і я, мені не потрібна консультація, я скоріше так, ну подивитися, бо мені дуже цікаво. Так от, ем, життєва психологія і професійна психологія, вони відрізняються. Дійсно класно, коли ви читаєте книги, класно, коли ви слухаєте лекції, тому що ви прокачуєте себе, ви дізнаєтесь певну інформацію. Зараз багато клієнтів проходять уже такими прокачаними, не так, як було там десять-п'ятнадцять років назад. Але практична психологія, особливо психотерапія, це про інше, це не про книги. Нещодавно одна з моїх клієнток запитала мене, чому зараз багато психологів пишуть в себе в профілі, що вони є дружніми до ел ге бе те-спільноти. І чому в мене не написано? Я говорю, а ну, тому що є багато стигматизації, є багато дискримінації, і людина, яка належить до ел ге бе те-спільноти, не завжди може звернутися до фахівця і відчувати себе там в безпеці, тому що, на жаль, досі деякі фахівці патологізують сексуальну орієнтацію або гендерну ідентичність і починають так званий якісь процеси лікування, хоча це неможливо вилікувати, тому що це вроджена характеристика, і тоді людині, ну, дискомфортно, або вона ще може більше травмуватися, не довіряє. І деякі психологи маркують себе як friendly для того, щоб людина знала, що вона може себе відчувати в безпеці. Але тут виходить дисонанс, адже дійсно психолог має приймати різних людей. Він має працювати з людьми різної сексуальної орієнтації, етнічної приналежності, релігії, соціального статусу і так далі. І м, ніби від тебе професія вимагає, що ти маєш бути приймаючим чи приймаючою, а виникають ситуації в професійному житті, коли ти не з кожною категорією можеш працювати. Тому, на жаль, не всі психологи на сьогоднішній день можуть працювати з ел ге бе те-спільнотою в Україні. Немає спеціального навчання в університеті, немає лекцій по е, роботі з ел ге бе те. Е, Іноді навіть в старих підручниках по психології сексуальності це ще подається як девіація. Я дуже сподіваюся, що ці підручники скоро замінять. І фахівці, які вже навчають студентів, даватимуть студентам нову, якісну, професійну, сучасну інформацію. І кожен фахівець або фахівчиня в психологічній сфері або, наприклад, в медичній сфері, тому що там теж є така проблема, зможуть працювати з ел ге бе те-спільнотою і Л Г Б Т-спільнота себе буде почувати захищеною в Україні. Виходить, що коли ми пишемо, що ти Л Г Б Т-friendly фахівець, з одного боку це класно, бо ти маякуєш своїм клієнтам, що ти приймеш будь-яку їхню сексуальну орієнтацію, гендерну ідентичність. З іншого боку, ми знову ж виділяємо цю спільноту в якусь окрему групу, ми сегрегуємо спільноту Л Г Б Т, і це теж певна стигматизація. Але на, де, на даний момент це важливо для того, щоб наші майбутні клієнти почували себе в безпеці.